Я зупиняюсь, я дихаю, я дозволяю минулому піти. Я тут, я зараз, я вільна. Я більше не несу те, що було важким. Я дякую досвіду і відпускаю його. Все, що сталося раніше, завершило свій шлях. Я дозволяю собі жити далі. Я не тримаю біль, я не тримаю страх. Минуле більше не керує мною. Я відпускаю, я звільняюсь, я обираю спокій. Все, що було, йде, все, що потрібно, залишається. Я вільна. Мої думки стають тихішими, моє серце легшим. Я дозволяю собі пробачити. Я прощаю інших, я прощаю себе, я знімаю з душі старий тягар. Кожен спогад розчиняється в світлі. Я більше не живу вчорашньому дні. Я відпускаю, я очищаюсь, я дихаю свободою. Моє минуле завершене, мій шлях відкритий, я дозволяю новому прийти. Я дозволяю, я приймаю, я звільняюсь. Моя душа очищається, моя енергія оновлюється, я повертаюсь до себе. Я більше не озираюсь, я дивлюсь уперед, у мені є сила почати знову. Я обираю легкість, я обираю життя, моє серце відкрите для тепла.
Все, що не моє, йде з миром. Я залишаю в собі тільки світло. Я відпускаю, я вільна, я оновлена. Моє життя починається в цю мить. Я дозволяю собі жити зараз. Я тут, я дихаю, минуле відпущене. Я вільна, я спокійна, я живу.